Леонід Глібов. Вовк і кіт. Село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті. А дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, от видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочить вовк і до кота мовляє.
Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться, котусю, батечку, куди ж мені поткнуться?
Мурмяу, проси мерщій Степана, він добрий чоловік.
Кіт вовкові сказав.
Степана? Так я ж у нього вкрав барана.
Ну так навідайсь до Дем'яна.
Ех, і Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко.
Біжиш, аж ген живе Трохим.
Трохим? Боюсь зійтися з ним. З весни ще й злий він за ягнятко.
Погано ж. А може, прийме той Мурмяу Вадим?
Ох, братику, теля я в його звів.
Так ти, я бачу, всім тут добре надоїв.
Кіт вовкові сказав.
Чого ж ти, братику, сюди забігав, Мурмяу? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка от біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, те й пожни.